Вітання, ви дивитесь інформаційну програму «Очі» про найголовніші події понеділка у випуску. Понеділок розпочався з обстрілів. вісімдесят шість разів окупанти цілили у мирні населені пункти Херсонщини. вісімдесят чотири удари зазнали міста Запорізької області. Обстрілювали Миколаївщину, Донеччину. Від ворожої ракетної атаки постраждали Хмельницький і Тернопіль. Тим часом за вихідні президент України Володимир Зеленський зустрівся з декількома очільниками європейських держав. Як результат, Великобританія передасть Україні сотні ударних безпілотників дальністю понад двісті кілометрів. Про події, які вже є історією, у нашому огляді. Ворог продовжує вбивати. Цього ранку Росія атакувала Авдіївку ракетами. Окупанти забрали чотири життя. На цьому відео наслідки російського удару по одному з освітніх закладів Херсона. Московити атакували місто безпілотниками. Вихідними окупанти гатили ракетами по Тернополю і передмістю. Агресорам вдалося знищити дачний кооператив, складські приміщення та майже п'ятдесят автомобілів. Аби припинити ці обстріли і перемогти московитів, президент України Володимир Зеленський відвідав з офіційними візитами декілька європейських держав. Зустрівся з папою Франциском у Ватикані, у Парижі з президентом Франції Еммануелем Макроном. У Німеччині разом з канцлером Олафом Шольцом відвідав військову базу, де проходять навчання наші військовослужбовці. Також вручив захисникам державні нагороди.
Ми вас чекаємо вдома. Повертайтесь і робіть нашу армію на полі бою ще більш потужнішою.
А в Лондоні під час зустрічі з прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком глави держав домовились про передачу Україні сотень ударних безпілотників дальністю понад двісті кілометрів, а також систем П П О. А на цих кадрах спецпризначенці Ес Бе У показують, як вміло обходяться з технікою. Наші військові влаштували небесну кару окупантам за допомогою еф пі ві-дронів. Тим часом у тимчасово підконтрольному окупантам Луганську бавовна за бавовною прилетіло в нафтосховища та базу техніки окупантів. На цьому відео сорок п'ята бригада на Бахмутському напрямку ефективно знищила склад боєприпасів ворога. Поки агресори втікають, кидають своїх, наші українці рятують і людей, і тваринок. Так в Харкові вперше встановили біоінтегрований протез собаці. Песик втратив лапу через обстріл росіян. Власники не кинули свого улюбленця, тож на три де принтері роздрукували імплант. І тепер песик знову може бігати.
Очільники Червоноградської територіальної громади разом із інвесторами вирішили побудувати свиноферму на понад двадцять тисяч голів. Однак таке рішення не сподобалось ні мешканцям місцевим, ні жителям сусідньої Белзької громади. Люди переконані, від такого бізнесу потерпатимуть усі, адже від ферми смердітиме на кілометри, а відходи забруднюватимуть ґрунтові води.
Голова Белзької територіальної громади Оксана Береза занепокоєна. Її рідне село Муроване, каже жінка, в небезпеці. Населений пункт розташований неподалік від потенційного місця розташування свиноферми.
Це є Белз, ми в Белзі з вами, це є ми їдемо дорогою Заболоття, Жужеляни, Муроване, це є Себечів. А от в цьому куточку, це є наша межа з Червоноградською громадою, отут має бути свинокомплекс. До села Себечів тисяча п'ятсот метрів, до Мурованого два кілометри.
Оксана Береза певна, у разі будівництва ферми сморід буде нестерпним, а екологія жахлива.
Ми розуміємо, що які сполуки дає гній з атмосферним повітрям. Це є аміак, це є метан, це є сірководень, це є вуглекислий газ. Мешканці дуже ну, обурені і дуже хвилюються через своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. Крім е, екологічних наслідків, крім е, таких неприємних запахів, наша громада буде мати ще й економічні втрати, тому що ту територію, ті землі, що будуть межувати, ми вже не можемо використати в тих цілях, яких ми захочемо.
Натомість керівники Червоноградської громади бачать економічну вигоду в будівництві свиноферми. Окрім податків, які сплачуватиме підприємство до місцевого бюджету, а це згідно з планом двісті мільйонів гривень щороку, на фермі можуть працевлаштувати до двохсот п'ятдесяти людей. І не лише на фермі.
Ми розуміємо, що свині харчуються, відповідно, це логістика, вона передбачала е, рух порядка вісімдесяти транспортних засобів, тобто ми маємо вже вісімдесят водіїв, які могли бути на роботі і забезпечити довіз сировини для годівлі.
Будувати свиноферму чи ні, в Червоноградській Т Г вирішили організувати громадські слухання для того, аби вислухати і місцевих мешканців, і потенційного інвестора Юрія Лящука.
Люди всі проти побудови вашого свинокомплексу. То буде і порушення екології, є водозабір, вода буде грязна йти в Червоноград.
Якщо ви поставите той свинокомплекс на двадцять тисяч, мене поправили, свиней, яка вода буде в місті?
Ми не збираємося брати воду і скидати гноївку в землю.
Якщо спершу розмова між сторонами хоч якось але клеїлася, то потім увесь діалог пішов шкереберть.
А чому до сьогоднішнього дня ніхто не взяв ту землю і не платить шалені податки громаді?
Якийсь, вибачте за таке слово, бандит з підворотні. І прийшли, руки заложили, ногу заложив, та хто
Ми хочемо щось робити, ми хочемо платити податки, ми хочемо забезпечити людей зарплатою і всім остальним, але в нас відбувається така ситуація.
Далі градус емоцій лише зростав.
Чому вам не виробити на Бендюзі ліс, як ви зробили, і поставити ферму? А на людей! Чому ви собі не зробите там, біля себе, ферму?
То, що ви хочете, не хочете.
Наприкінці ж зустрічі інвестору та мешканцям громад слів уже бракувало. Сторони ледве не побилися. Інвестор переконував громаду лайкою. На громадських слуханнях мешканці категоричні. Жодного свинарника, кажуть, у населених пунктах Червоноградської громади не буде.
Ми живемо і так в екологічно несприятливій зоні. Нас оточують шахта десята, друга, а також нас є очисні споруди в селі Добрячин, які нам і так запах йде до нас. Тому ми боїмося, що нас візьмуть, можна сказати, в таке кільце, якщо ще збудують цю свиноферму.
Перевів подих опісля гарячих слухань Юрій Лящук. Бізнесмен переконує, уже успішно побудував три таких свиноферми. У потенційну четверту в Червоноградській громаді готовий вкласти півмільярда гривень. На камеру чоловік хоч і небагатослівний, але разом із колегами пояснює, такі об'єкти безпечні як для людей, так і для навколишнього середовища.
Ми розробили генплан, який згідно всіх норм, які відповідають Державній екологічній службі.
Бурятин дві тисячі триста метрів, до найближчого житлового будинку в острові, ось тут воно є, у нас є три тисячі сто, в Мурованому три тисячі сто, до найближчого житлового будинку Себичів є дві тисячі двісті, то орієнтовно до Польщі десять кілометрів. Дотримані санітарно-захисні зони всі.
В громаді такий підхід бізнесменів не сприйняли. Кажуть, інвестор повинен здобувати авторитет конструктивним діалогом, а не лайкою та образами. Остаточно ж визначитись, чи буде свинарник в Червоноградській громаді, мають на найближчій місцевій сесії. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження проти львівської блогерки Христини Горун, яка назвала українську армію дном. Наразі слідчі управління збирають докази. Нагадаю, минулого тижня посеред міста розгорівся скандал між перехожим та компанією, яка гучно слухала російські пісні. Тоді дівчина стала на захист поціновувачів Лепса.
Після розголосу блогерка записала відео із вибаченнями та видалила дописи, які публікувала раніше. Але архіви не горять. За результатами проведених заходів Служба безпеки інкримінувала блогерці сто шістдесят першу статтю.
Яка гласить про умисні дії, спрямовані на приниження національної честі та гідності. Та зараз ми не можемо надати вже більше інформації, яку хотіла б очікувати громадськість, так як тривають слідчі дії. По їх завершенню будемо інформувати додатково.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі до трьох років. Перша в Україні вулиця Союзу Українок відтепер є і у Львові. Вона розташована у Шевченківському районі міста і раніше була знана як Лобачевського на честь російського математика. Рішення перейменувати вулицю міська рада ухвалила минулоріч, а от її урочисте відкриття символічно провели у День матері.
Союз українок – найбільша в нашій державі жіноча просвітницька організація. Її історії понад сто років. До початку російсько-української війни осередки Союзу українок були у двадцяти чотирьох областях України та Криму. Нині ж на Львівщині майже три з половиною тисячі панянок є членкинями цього об'єднання. І саме у День матері Союз українок закріпив свою назву на табличках однієї з вулиць Львова.
Союз українок започаткував в Україні святкування День матері, а також відновив у вісімдесят дев'ятому році святкування Дня матері на теренах Львівщини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році цей день був признаний на державному рівні, і з цього часу ми святкуємо День матері в цілій Україні.
Перейменування вулиці на честь Союзу українок для львів'ян – це теж своєрідне свято.
Для мене це особливий день, тому що коли навчаючись в університеті Івана Франка, а згодом в аспірантурі, я мешкала на цій вулиці, і весільний кортеж і двадцять років назад теж пішов по цій вулиці. І сьогодні, через двадцять років, я маю можливість. Для мене це надзвичайна подія, що вулиця має назву Союзу Українок.
Поранення чи навіть втрата кінцівки не завадили нашим захисникам постріляти з лука. Пацієнти центру «Незламні» випробовували нову методику реабілітації. Тренувалися не у звичних стінах лікарні, а у тирі.
Натягували тятиву та відпускали стріли незламні вперше у житті. Стріляли й у дуеті, адже російський ворог позбавив декого з наших воїнів руки.
І ще нижче цілимося. Ще трошки тягнемо. Добре. Є! Я ще такого не бачив, але працює добре.
Стрільба з лука дуже корисно впливає на наших пацієнтів з ампутаціями, адже вона допомагає зміцнити сили м'язів рук та спини, а також покращити рівновагу та координацію, особливо для пацієнтів, які вже на протезах.
А ще тренування допомагають зняти стрес та покращують настрій.
Дуже добре. Так, оце, оце ви зажали стрілу між пальцями. Тобто ми торкаємося її, але тягнемо тятиву, а не стрілу.
Добре? Супер, дуже добре.
Багато хлопців захотіли продовжити тренування з цього виду спорту і у майбутньому взяти участь у міжнародних змаганнях ветеранів «Іграх нескорених».
Кожна донація Багряної рятує життя. Донорська кров потрібна потерпілим у Д Т П, онкохворим діткам і нашим пораненим захисникам. Сьогодні до обласного центру крові завітали львівські патрульні.
Вони щодня стежать за порядком на наших вулицях. Першими приїжджають на місце Д Т П і, як ніхто, розуміють, чому здавати кров важливо. Поділитися своїми трьомастами п'ятдесятьма мілілітрами крові львівські патрульні навідуються кожні півроку.
Здавати кров для людей, які цього найбільше потребують, стало хорошою традицією для наших патрульних. Сьогодні поліцейські колективно завітали в центр крові та стали донорами для осіб, які постраждали в дорожньо-транспортних пригодах, а також для тих, хто цього найбільше потребує.
Ви також можете стати донором. Для цього вам має виповнитися вісімнадцять, ваша вага має перевищувати позначку шістдесят кілограмів у жінок і сімдесят у чоловіків. А ще
За три дні до здання крові не вживайте ліки, які містять аспірин та анальгетики. За дві доби перед донацією не пийте алкоголь. За двадцять чотири години утримайтеся від жирної, гострої, копченої їжі, молочних продуктів та яєць. За годину до здавання крові не куріть. У день здавання обов'язково з'їжте легкий сніданок, солодкий чай, дієтичне печиво чи кашу на воді. І пам'ятайте, не варто здавати кров, якщо відчуваєте нездужання, запаморочення, головний біль чи слабкість.
Якщо всі рекомендації медиків ви виконали, то приходьте здавати багряну у Львівський обласний центр служби крові, який розташований на вулиці Пекарській, шістдесят п'ять. На донорів чекають з восьмої ранку до двадцятої тридцять. Львів'ян та гостей міста запрошують на екскурсії, майстер-класи та різноманітні експозиції. Програму присвятили Міжнародному дню музеїв, який відзначатимемо у місті Лева цього тижня. Протягом чотирьох днів з вісімнадцятого по двадцять перше травня відвідувачі зможуть завітати до понад трьох десятків музеїв. Вхід до більшості з цих закладів буде безкоштовним.
Як і щороку, День музеїв у Львові відзначатимуть з четверга по неділю включно. Щоправда, безкоштовним вхід буде не у всіх музеях, а лише в дев'ятнадцяти.
безоплатно можна буде потрапити в Шевченківський гай, Львівський історичний музей, Львіварню, музей Грушевського, природознавчий музей, музей релігії, тюрму на Лонцького та музей Франка.
Аби потрапити на більшість безоплатних заходів, необхідно буде попередньо зареєструватися телефоном або онлайн. Усі деталі можна дізнатися на сайті Львів Тревел або ж на Фейсбук-сторінці Міжнародний день музеїв у Львові.
Цей день музею у Львові – це така програма, вона не є компактною, тому що подій є дуже багато. Є події, на які потрібна попередня реєстрація, бо обмежена кількість людей. Є ціна, якщо це не безкоштовно.
В музеях як платних, так і безкоштовних підготували для відвідувачів десятки заходів з оригінальними форматами. Буде багато фотосесій, презентацій та екскурсій. Не сумуватимуть і найменші. Для них музейники організують майстер-класи, різноманітні квести та археологічні експедиції.
Час ковіду і час війни дуже багато людей перестали ходити до музеїв. Дуже багато експозицій були заховані, і зараз їх починають повертати. Класні лекції і екскурсії будуть в музеях львівських. Шевченківський гай робить дуже класні події, там можна буде і фотографуватися у вбранні українському.
Додамо, цього року до програми чотирьох музейних днів, яка стартує вже у цей четвер, також долучили й нові локації, такі як музей у темряві та музей з ретроекспонатами, аудіо, відео та радіотехніки. Об'єднані національні змагання зі спортивної боротьби у вільному стилі змагались чоловіки та жінки в межах чемпіонату України. Представники греко-римської боротьби у Кубку України. Видовищні змагання зібрали понад чотириста учасників і учасниць. Серед них був і олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Атмосферу фінальних сутичок відчуєте у сюжеті Алли Васьковської.
Львівщина вперше приймала змагання одразу з трьох видів боротьби серед дорослих. Ефектно було все – від виходів на килим до дій спортсменів під час сутичок.
Склад учасників вражає. Олімпійські чемпіони, діючі чемпіони Європи, призери світу. Тобто всі, хто, можливо, зібрані тут.
Представник Львівської області Юрій Ідзінський вперше бореться серед дорослих. Його суперник у фіналі Володимир Кочанов з Харківщини. У першому періоді сили рівні, рахунок чотири чотири. Тренер Ідзінського Віктор Глібенко просить підопічного активізуватись і більше боротись першим номером. Підтримали Юру і вболівальники. Юрій, натхнений такою підтримкою, не дав супернику зробити жодної результативної дії у другому періоді. Після чемпіонства Юрія оточують маленькі вболівальники. Кожен хоче фото з чемпіоном найважчої у вільній боротьбі категорії сто двадцять п'ять кілограмів.
Моя маленька підтримка, і тим теж дуже дякую, бо я всіх чув на килимі. Дуже помогло. Дуже радий, що переміг, довго готувався. Зараз в мене температура тридцять дев'ять.
Але завдяки моїй дівчині і підтримка моїх рідних дуже сильно допомогла мені, вийшло виграти.
А це вже фінал Кубка України з греко-римської боротьби. Дніпрянин Сергій Омелін двома чотирибальними діями достроково переміг свого суперника з Одеси. На інтерв'ю погоджується лише з тренером Миколою Ставріновим.
Це як батько. Суперник дуже е, лідер в нашій категорії, тому емоції переповнюють.
Найочікуваніший фінал вечора в греко-римській боротьбі. Сутичка за участю олімпійського чемпіона Жана Беленюка проти Дмитра Кияшка. Юний фан-сектор Жана пробився впритул до килима.
Жан Беленюк. Жан Беленюк топ. Жан Беленюк топ.
Жан достроково перемагає суперника дев'ять один і здобуває золото.
Звісно, зараз не на піці своєї форми, але це не ті змагання, які потребують безпосередньо феноменальної форми. Результат досягнутий і сподіваюся, що буде можливість проявити себе на міжнародній арені.
Набагато довше, ніж сутичка, триває фото і автограф-сесія Жана. Діти оточили його з усіх боків.
Можливо, когось надихну на те, щоб вірити в свої сили і перемагати в майбутньому.
За результатами виступів борців на чемпіонаті і Кубку України сформують склад національної збірної. У вересні спортсмени братимуть участь у чемпіонаті світу. Він відбудеться у Норвегії. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Хочу ще вам нагадати, сьогодні Міжнародний день сім'ї. Тож, якщо маєте нагоду, проведіть цей вечір з найріднішими. А ми зустрінемось з вами вже завтра о дев'ятнадцятій. На все добре.